Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас уже до сто сімдесят четвертого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а у мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Не дуже мене сильно зараз ними засипайте, тому що їх нагромаджується, я не встигаю на всі відповісти, особливо якщо запитання довгі, розгорнуті, вони весь час, весь час відсовуються трошки назад, і з цим проблеми. І, як завжди, дуже вдячний вам за моральну підтримку через ваші коментарі, вподобайки, перегляди численні, поширення, рекомендації, підписки на мої YouTube і Telegram канали. Дуже-дуже за це дякую, це справді допомагає. І відразу переходжу до відповідей на питання. Колись у якійсь передачі по Діскавері про Другу світову війну показували партію Гітлера, як вони збирали донати, ну донати, зрозуміло, в лапках, ходячи по вулицях, магазинах ідт. Тих, хто відмовлявся, записували. Чи не здається вам, що в нас просто криве дзеркало дев'яносто п'ятого шапіто з волонтерським рухом у нашій країні? Тоді записували, хто не донатив, а зараз хто донатить. Знаєте, таке жорстке і цікаве порівняння. Я до порівняння не приєднуюся, промовчу, а от що стосується ставлення до волонтерського руху. п'ятого грудня – Міжнародний день волонтерів. першого грудня в Україні влада вирішила вбити реальний волонтерський рух. Саме той, ту частину волонтерського руху, яка пов'язана з забезпеченням армії всім необхідним, тим, чого не закуповує наше злощасне Міністерство оборони. І, як бачимо, не збирається закуповувати. Тобто п'ятого грудня весь світ буде відзначати цей день, а в нас він буде посмертно. Так схоже. Влада відмовилася поки що, принаймні, відтермінувати введення в дію урядової постанови, яка є абсолютно злочинною, яка є вбивчою, яка дає можливість, по суті, заблокувати діяльність будь-якої волонтерської організації, не дати їй після того взагалі працювати, тобто обмежити владу в тій, армію в цій допомозі. Звідки така ненависть? А я вам нагадаю, ця влада – це совки, це люди, які живуть за принципом Радянського Союзу. Будь-яка не спущена зверху, не перевірена, недозволена, неконтрольована ініціатива – це вже дисидентство. Саме так, це дисидентство. Ця влада ненавидить дисидентів. І, крім всього іншого, народна ініціатива плюс Збройні сили України не дали виконатися певним вогким мріям декого про Київ за три дня. І цей дехто, повірте, був не тільки у Москві. І тому певна ненависть і до волонтерів, і до військових, що ми зараз бачимо дуже чітко. Що стосується того, що хочуть зробити з волонтерами. Ну, сказати, що будуть тепер записувати, як колись гітлерівці записували, хто не донатив, тепер хто донатить, ні, аж так не буде. Більше того, є щодо бізнесу, це не щодо громадян, діє той самий принцип, який був тоді. Є, в принципі, дві дуже великі, дуже розрекламовані, з гігантськими мільярдними бюджетами е, структури, до яких там регулярно ще там один Лачин приєднується. Ну, по суті, їх дві з плюсиками додатковими, на які, ну, державний рекет. Самі вони не йдуть. Податкова, <clears throat> фіскали, інші. Час від часу звертаються і питаються, ну, як, будемо проводити повну перевірку <clears throat> з виїмками з усім, чи ви будете з кожного літра бензину відраховувати на фонд або Притули, або Чмута? Будете? Ну, то тоді перевірок у вас не буде, у вас буде все добре. Ну, слухайте, ну це напряму робота Офісу президента, коли ми бачимо в чеках, від звідси там кожної там літри гривня відраховується там на безпілотники «Шарк». Абсолютно тупаковий проект, найгірший за співвідношенням ціна, якість, що тільки можна придумати, корупційний до самого краю і інші. Тому насправді по певних напрямках навпаки якраз підштовхують до того, щоби донатити на певні структури. А там розподіл грошей дуже дивний, і звітність дуже дивна, і потім супутнички якісь появляються, і все інше. Ну і виборча кампанія потім буде. Владі потрібно мати, влада не може заборонити волонтерство. Хотіла би, але не може. Волонтери після Збройних сил України фактично друга, другі за підтримкою в населенні і за довірою. І в цій ситуації, ну що треба? Треба створити своїх волонтерів. От зараз вони створюють своїх військових, які, які фронту не бачили, або якщо бачили, там висунули носа, побули, і ми їх кожен день в тилу бачимо чомусь, а не на фронті, на телеканалах, біля Офісу президента, скрізь. От вони створюють своїх військових під майбутні вибори і своїх волонтерів, а ті інші, вони є викликом, і тому хочуть зараз оцим рішенням уряду їх фактично заблокувати. Тому переслідування зараз це ніби стихло, ми якось забули, нам не до того. А вам нагадати, що весь минулий рік ішли судові процеси. Десятки волонтерів за надуманими абсолютно придирками опинилися за ґратами. Так, вони десь там закуповували для армії, передавали, але паралельно з тим хтось просить, мені там для мого чоловік служить, Міністерство оборони не забезпечило, купіть там форму, купіть бронік тощо. Я з вами розрахуюся. Потім людина, виявляється, контрольна закупівля, виявляється, це торгівля уже, все, і волонтера тягнуть за ґрати. Таких речей море. Тобто, насправді, ну, влада воює проти волонтерського руху і воює досить відверто. Ну, ще раз кажу, постанова, яка вступить в силу з першого грудня, це вбивство серйозного масового волонтерства. Вижити зможуть ті, кому влада буде закривати очі на всі порушення, я казав, два фонди плюс маленькі додатки до них. Ну і <clears throat> окремі великі волонтерські групи, які мають зв'язок із там певним бізнесом, тощо і можуть просто найняти юридичну і е, брокерську компанію, які забезпечать проведення всіх цих документів, яких вимагає від них зараз уряд. Ну, наприклад, фонд Порошенка, «Справа громад» зможуть це протягнути, але їм можуть, можуть просто фальсифікувати порушення і на півроку позбавити можливості займатися волонтерською діяльністю. Мені здається, влада дуже цього хоче. Тому насправді вони не будуть тероризувати тих, хто дав гроші на донати. Вони будуть тероризувати тих, хто не дав на певні відповідні. Вони будуть фонди, вони будуть тероризувати волонтерів, які є непідконтрольні, непідзвітні, і пробувати їх загнати у провладне русло. Вони не проти прийняти ще з два-три десятки, може п'ятдесят фондів різних, які будуть теж десь там щось віддавати, щось ділитися, а десь працювати під певну ціль. І ще кого тероризують, але тут, знаєте, тут розмова коротка, пробують тероризувати військових, які приймають допомогу не від тих, від кого влада каже. Тих, від кого влада каже, не дуже то дають. Або зовсім не дають, або майже не дають. А коли привозять допомогу «Справа громад» з фондом Порошенка, коли там Порошенко прибуває, потім так тероризують військових. Більше того, ми знаємо приклади, коли в бригадах не вистачає всього, а їхні комбриги, а в нас, повірте мені, серед наших полковників і генералів не всі святі і не всі такі гарні, як ми собі хочемо уявляти армію, і їх, і вони відмовляються. І бійці не забезпечені нічим, а комбриг каже, а навіщо мені клопоту, навіщо мені проблем, що я отут прийму допомогу волонтерську від тих, кого влада не схвалює. От таке відбувається. Ця влада дійсно не любить, не сприймає волонтерів, тому що це поза совком, це випадає з совка, це для них дисидентство. Все, пройшли. А тепер питання, знаєте, з одного боку ніби питання жорстке, а я його підтримую. І зараз буду відповідати на нього, тут складні є деякі моменти. Отже, і все-таки команда Порошенка повинна вивчити, чому такий великий антирейтинг, і вийти до громадян України і по порядку, послідовно, не за одну програму дати роз'яснення. По таких питаннях, реформах зробили помилку, а такі факти – це неправда, а такі болісні рішення їх по-іншому не вирішити. Слухайте, ви абсолютно праві. Чи це треба? Треба. А тепер давайте глянемо. От зараз я сказав, що я повністю підтримую, а зараз піде вже але. Але а як це робилося? І як це зараз робиться? І як це зробити? От давайте ті але пройдемо. Пункт перший. Коли Петро Порошенко був президентом, і в цей момент, коли розкручували проти нього кампанію, був той дикий антирейтинг. Ну, чи треба було тоді виходити і пояснювати? Звичайно, що треба. Чи виходили і пояснювали? Слухайте, а давайте згадайте, от ви це мені зараз написали питання, а ви згадайте, як на всіх ефірах, а ефірів тоді було море, не було ніякого телемарафону, Порошенко не обмежував свободу слова, були всі майже ворожі до нього канали, пару тільки лояльних, скрізь ходив, все-таки запрошували скрізь всі представництва, був баланс, навіть на дуже ворожих медведчуківських, мураївських каналах був баланс, ішли.
До кожного каналу представники і від влади, це були і урядовці, і депутати, і певні експерти, які відстоювали провладну думку. І це, що ви кажете, пояснювали, переконували. Маленьке питання, чи хтось хотів чути? Як боротися з потужною транснаціональною кампанією очорнювання і штучного створення антирейтингу? Відповіді на це питання нема. Це буде десь відповідь, якщо буде колись відповідь, як боротися з популізмом, так само, як і боротися з хейтингом. Це на Нобелівську премію заслуговує. І ніхто на це не знає відповіді, тому що коли ти відмовчуєшся, о, можна добивати в цю точку. Коли ти починаєш виправдовуватися і пояснювати щось, він виправдовується, значить він не правий. Той, хто критикує, в суспільстві, яке є незрілим, завжди матиме перевагу. А в зрілих що, не так? Подивіться, як ну, от британські дуже зрілі, там якось це не дуже спрацьовувало. А в американському елементарно. В Європі це дуже добре працює, в межах Європейського Союзу. Подивіться на те, що відбувається в Словаччині та й в Німеччині, як альтернатива для Німеччини на тупому голому очорнюванні брехні і популізмі вилазить. Тому насправді це, це не є винахід, не винахід тут Порошенка чи упущення. Ну, я себе наведу. Я <clears throat> не належу до їхньої партії, до їхнього середовища. Я просто свідомо, я скрізь заявляю, що я підтримую цю партію, цього президента, ну, в першу чергу президента, там з партією по-всякому бувало. Тепер то ліпше, а блок Петра Порошенка там дуже було різне, блок то блок. І я просив у них інформацію. Мені було потрібно для моєї роботи, я працював для Ради Європейського Союзу, для канцелярії Дональда Туска. А вони мене також іноді просили. Знаєте, вони мене ні разу не попросили: Тарас, виступи, захисти Порошенка, його там оббивають брудом, треба щось добре сказати. Мені часом дзвонили і казали: слухай, Тарас, нас просто добивають за пенсійну реформу, ти можеш по ній поговорити серйозно на ефірах? Я кажу, ну можу, в принципі, вивчу, скажу, це ж не ваша реформа, це ж урядова, це ж Гройсмана реформа і Рева Андрія. Кажуть, Рева відбивається як може, але його мало. Ну добре, кажу, я буду. Мене не просили захищати Порошенка, мене просили оте, що ви кажете, пояснювати, що доброго, що недоброго в реформах. Це робилося. Що треба було зробити для того, щоб це було почути, я теж не знаю. Я не є тепер нинішнім політтехнологом брудних схем. Мені важко на це відповісти. Але мені здається, що було зроблено багато. Мабуть, треба було бути більш гнучким, а в кінцевому рахунку тих, хто робили це з певним порушенням законів, ну, напевно, треба було і владу застосувати. Хоча уявляю, який би був хай, який би до того додався ще новий антирейтинг. Тому, щодо першої частини, що колись робили не так, мабуть, ви праві, але у мене нема відповіді, як зробити треба було так. Тепер переходимо до другого етапу. Від дев'ятнадцятого року по початок двадцять другого. А я вам скажу, згадайте знову все, де можна було, на всіх телеканалах, куди можна було пройти, ну, плюс один плюс один просто заблокували, там хіба що дуже рідко когось допускали опозиційних, а все решта було чисто зелене, там тільки зранку до ночі антипорошенко, антипорошенко, гади, сволочі, бариги і все інше. Але по всіх інших, як могли, працювали. І дивіться, на людей спрацювало. Рейтинг Зеленського обвалився в три рази. Рейтинг Порошенка пішов вгору, і вони фактично зрівнялися в рамках статистичної похибки. Рейтинг «Слуг» обвалився разів у шість і рівно в шість разів почав відставати від рейтингу, ні, не в шість, в три рази відставати від рейтингу Європейської солідарності, яка вийшла на перше місце. Це не результат роботи, це якраз руйнування антирейтингу і створення нового рейтингу для себе на основі певних мудрих пояснень. Трошки менше стали по них працювати, і відразу це піднялося. Тобто люди зуміли вийти з цієї ситуації. І тут прийшов на допомогу Зеленському Путін. Вторгнення, все, тепер критики нема, телеканали одні заблоковані, інші загнані в зомбі-марафон. І тепер глянемо на те, що ви зараз кажете. Ну, ви праві, треба вийти, треба пояснювати не в одній програмі. Скажіть мені, в якій програмі? В якій програмі пояснювати? Ну, на телеканалі «Прямий» там роблять іноді спільні ефіри з П'ятим, там приходить Порошенко, ще хтось там. Там дають баланс, там дають від влади, коли владі не бояться туди приходити. Ну, добре. І хто це дивиться? Ті, хто і так переконані, для кого не треба вже давати зайвих пояснень, які і так знають, де правда, не неправда. А як дізнаються ті, хто відрізані? Адже ж умисно зробили так, щоб ці канали не можна було бачити в нормальному широкому ефірі. Ця влада саме зробила те, щоб не було того, що ви пишете, тому що ви правильно написали. <clears throat> Треба іти по пунктах, пояснювати, що було так, що не так, чесно, визнавати, що були помилки, але й пояснювати, а де це є брехня, а де було неможливо зробити, тому що, а подивіться, скільки в нас було людей, які мали це зробити, а де та наш монобільшості в нас не було. Оці всі речі можна сказати. Де їх сказати? Сьогодні, от, наприклад, мене бояться навіть на демократичні канали запрошувати, тому що є прямі попередження з Банкової, не дай Бог, там появиться Чорновіл, вас просто знищать. А на ті канали, які поза цією трійкою, скажімо, там прямим текстом іде інше. Не дай Боже, там буде хоч одна згадка про Порошенка, ну, принаймні в позитиві. Або і взагалі, хоч одна згадка. Вас тут всіх повиганяють, порозганяють, позвільняють там і все інше. Ну от і є ситуація. Влада дуже добре розуміє, оте, що ви написали, влада розуміє, тому вона робить все для того, щоб цього неможливо було реалізувати. Але шукати якісь шпари не треба. Ну, я не є членом влади, я до неї не належу. Я роблю свою певну роботу і в тому числі десь пробую сказати правду про те, що тоді, як роздмухували той дурний фальшивий антирейтинг, йому протиставитися. Тому я пробую це робити, але я це роблю чисто волонтерськи, а Те, що ви говорите, ну, на мій погляд, команда Порошенка дуже багато робить саме для цього. Але, але питання, де, на яких носіях, на яких каналах можна достукатися до людей. Трудно, трудно. Що, що можуть, то роблять. Наступні два питання зв'язані з фу, Фаріон. Так, добрий день, пане Тарасе. Останні дні всі обговорюють цей мовний скандал навколо Фаріон. Багато журналістів і блогерів на Ютубі, соцмережах розганяють цей скандал до вселенських масштабів. Вважаю, що спровокувала цей скандал журналістка Соколова. І я так вважаю. Я вважаю, що в цьому скандалі є п'ятдесят відсотків її особистої відповідальності. А те, що матеріал вийшов в ефір, це ж запис. Вона знала, що там є пряме порушення ко-, закону. Вона не мала права випускати його в ефір. Вона його випустила. Ну, мені здається, вона остання інстанція і відповідальна, але менше з тим. Е, суть не в тім. Суть в тому, що як навмисне це інтерв'ю виникло після статті Залужного, після статті про Зеленського е, в Тайм, після звільнення Хоренка, вбивства товариша Залужного. От завжди мовні скандали виникали і провокували, щоб перемістити акценти з зашкварів влади і чогось справді важливого, як справ на фронті, описаних Залужним. Це технологія влади замилювати очі, в якій приймають участь і журналісти опозиційних каналів, свідомо чи несвідомо. Ну, знаєте, в мене питань до п'ятого є дуже багато, але Соколова не журналістка п'ятого каналу. Чому п'ятий канал не розірве з людиною, яка займається такими провокаціями, далеко не вперше, в якої дев'яносто відсотків гостей вороги і зневажають глядачів п'ятого каналу? Для мене питання відкрите, але це їхня справа. Хочуть, хай мають. От зараз нарвалися, зараз в них перевірка буде, матимуть проблеми, мають думати раніше. Але це не є журналістка опозиційного каналу. Вона має свій продакшн, якогось біса її туди пускають. Ну, мало би працювати на якому-небудь, за її стилем, це її стиль, це двадцять четвертий канал, або там «Фабрика новин», або щось інше. От там би їй була робота. Тепер до самого питання, так ви й відповіли. Це дві цілі. Перша ціль – те, що робить зараз влада українська, і те, що робить влада московська щодо нас. Розхитувати і ламати українське суспільство по всіх темах, по темі Залужного. Я оці записи окремі робив, як розгордують суспільство, буде відставка, ні, не буде відставки, все інше. Суспільство заганяють в депресію, в напруження, в тривогу, в нес-, не, е, непевність і тому подібне, причому готуючи десь до можливих якихось інших наслідків. І друге, завжди, коли появляється якийсь, ну, момент, речі, які не випадково виникли саме в цю мить, які можна було дати зараз, можна було дати через два тижні, можна було зовсім не дати. Дубінський, якого треба було арештувати три роки тому, можна було арештувати півтора роки тому, арештували чомусь саме зараз, після оцих речей, які ви згадали, і історії з війною, і скандалом в С Ш А, коли нам відмовляється зараз надавати нормальну допомогу, в нас виникають страшні проблеми після візиту Зеленського, а зараз ще й скандальний вояж Єрмака з дуже поганими наслідками. І оце все треба чимось замилювати. Зараз відразу Дубінський йде за ґрати, Фаріон раптом починає говорити. Слухайте, Фаріон не просто дурочка. Вона не є дурна, вона провокаторка. Я пригадую, як вона зірвала всі потуги наші довести суспільству, наскільки важлива мова. Мова має значення. Ми робили для цього всі дуже багато. І я був до цього причетний теж, тоді тільки став депутатом. І я пригадую, коли ми нарешті вийшли, коли вже і в Верховній Раді, і в уряді, і скрізь вже махнули рукою. Це ж був зовсім інший час. Це ж були кучмісти ще. І вже навіть комуністи сказали, да добре, хай вже буде. Якісь межі ми для себе забронюємо, хай вже буде. І тут вилазить Фаріон з телевізійниками, які спеціально записують і моментально по всіх московських і проросійських каналах розганяють оту її історію з дитячим садочком. Перебити тему мови, тема мови на роки стала заблокована і табуйована. Скільки? п'ятнадцять років треба було, щоб після того її провокації, не її одної, там була ціла кампанія зроблена, але вона стала детонатором повернутися до цієї теми і ухвалити відповідний закон. Так само і зараз дві речі. Перша річ – це провокація проти українізації української нашої армії. І друга – це є реально так відвернення уваги, саме тому, що зараз неприємні речі для е, влади. От я думаю, що я вам відповів на це, хоча й ви самі сказали відповідь. А тепер діаметрально протилежний підхід у іншому питанні. Питання дуже довге, тому буду, можливо, десь скорочувати. Так, вітаю, пане Тарасе, можливо, і розізлить вас моє питання. Ні, не розізлить, ви серйозно ставите, і я повагою до нього і до вас. Але все ж таки задам його. Чому все ж таки не можна вимагати з військових розмовляти українською мовою? До Фаріон колись ставилась з повагою, зараз вже ні. Але питання про використання української мови вона ставить вірне. Якщо на війні українські воїни розмовляють там ля-ля-ля язиком, то тоді вони чим відрізняються від окупантів? Вони відрізняються від окупантів ще й крім всього іншого. Ще раз кажу, для мене мова має значення і мова армії має неймовірне значення. Але від окупантів вони відрізняються тим, що окупанти убивають українців, а наші воїни захищають українців. І оце те, на чому в мене виникла дуже серйозна підозра щодо того кримського студента. Такий великий патріот, такою гарною українською мовою, а говорить якусь ахінею. А чим він буде відрізняти, для нього будуть відрізнятися українські бійці від російських солдатів, якщо вони прийдуть в Керч і пройдуть там по вулиці Чкалова, будуть говорити російською мовою.
Для українця він точно знатиме, чим вони відрізняються, а для підставної качки, напевне, ні. Тому я думаю, що була спланована провокація, в якій Фаріон просто одна з учасниць тої провокації. Але тут я з вами не згоден. І далі згадує людина, як вона колись Холодного Яру говорила з військовими, як вони там відповідали, що вони русскоязичні, міняти нічого не хочуть, і далі висновок. От якби ще тоді до цього питання поставилися більш жорсткіше, <clears throat> то повномасштабного вторгнення могло б і не бути. Ні. Щоб не було повномасштабного масштабного вторгнення, відразу я відповідаю, треба було думати в дев'яносто, в дев'ятнадцятому році багатьом-багатьом українцям. Тоді воно було запрограмоване. Повномасштабне вторгнення, знаєте, мова для Путіна є маркером. Где русский язык, там Росія, це правда. Але якраз мова в армії в цьому грала не основне. Це особливо вони старалися по мовах, по мові місцевому самоврядуванні тощо. Добре, читаю далі. Бо армія ж нас народна, а це означає, що нарід так вважає. Ну, це трошки натягнуто. Якби це питання підняла не зашкварена Фаріон, а хтось інший, більш адекватний, не було б такої бурі обурення. І не чіпайте військових, та ні, шановні, каже людина, ні, шановні, чіпати треба, бо далі буде вже понять і простіть. Давайте так. Я з вами не згоджуюсь в висновках, я згоджуюся в підході. Мова має значення, в армії має особливе значення. Мова командування обов'язкова українська без варіантів. Обов'язкова. У випадку того, що ми говоримо мова самого спілкування між військовими, коли вони там йдуть в атаку, коли вони в бліндажі між собою говорять, коли вони виходять індивідуальними якимись відповідями там до журналістів, до преси, хоча було б добре, якби вони там виходили українською. Мені би дуже хотілося стопроцентно українською. Але для цього у нас є не Фаріон. Для цього у нас є люди, ви кажете, якби інші люди. Ті інші люди регулярно виходять. Вони не називають наших військових зневажливими словами. Вони говорять, наші герої, які роблять неправильно. Наші герої, які не врахували якоїсь речі. Вони говорять це, що ви говорите, що мали бути інші, вони це роблять, вони роблять це в зовсім інший спосіб. Слухайте, армія українізувалася, ви згадуєте сімнадцятий рік, з сімнадцятого року по сьогоднішній день, попри те, що влада в нас з дев'ятнадцятого року антиукраїнська, армія стала на порядок більш українською, особливо після двадцять четвертого грудня. Процес іде. Фаріон цією провокацією, я думаю, процес зупинила. Так само, як тоді, коли була історія з тим дитячим садочком. Насправді, от недавно був запис одного військового, який є одним з тих, хто дуже активно популяризують використання української мови в військах, саме перехід на українську мову. Він і написав: пані Оре, Фаріон, дякую вам.
Те, що ми кільканадцять років робили, ви знищили один день. Зараз нам треба починати з нульової позначки. Це є дуже коректні речі. Ви не можете примусити людей в своєму особистому житті, в побутовому спілкуванні говорити українською мовою. Ви можете їх переконати. Фаріон зробив антипереконання. Тому, ще раз кажу, те, що ви говорите, що це має бути українська, абсолютно правильно ви говорите. Те, що ви кажете, що якби інші люди робили, так вони це і роблять. Вони робили це не дуже показно, вони робили час від часу гучніші заяви, іноді тихіші. Вони переконували, вони створювали спеціальні програми, цілі волонтерські групи, які займалися, крім допомоги, підтримкою підвищення статусу і сприйняття української мови. Тому насправді тут ви стукаєте в відкриті двері, а Фаріон ці двері постарались закрити. От чому вся біда і в чому вся проблема. Наступне питання, дуже я щось розлого відповідаю, думаю, буду коротше, але і питання такі не дуже короткі. Значить, вітаю, пане Тарасе, недавно в одному відео ви згадали такого собі регіонала Лук'янова Владислава. Ви його називали Шаріков, його ще називали Промокашкою, було таке. Він у двадцятому році на місцевих виборах обрався депутатом міської ради Бахмута від О Пе Зе Же Бахмута. Оце так. Люди проголосували за партію, яка тягнула сюди руський мір, який у свою чергу знищив місто. От мені цікаво, чи продовжують цим ОПЗЖистам міської ради Бахмута нараховувати зарплатню? Якщо так, то цей треш на голову не налазить. Дякую за вашу працю. Я вам дякую за перегляди і за ваше питання. Ну, перше, про Лук'янова багато говорити не хочу, ну, там більше Шаріковщина така була. При тому всьому, що в кінцевому рахунку навіть в тій партії він ще був не найгірший. Я коли дивлюся на деяких зрадниках вслух, вони набагато гірші, набагато цинічніші і підліші. Там ті ще уявляли собі, оці країну просто руйнують, а ті думали її просто перефарбувати під себе. І тому ще щось іноді там пробує якісь контакти з Західною Україною, бізнесові налагоджувати, інші речі. Менше з тим. Лук'янов після дві тисячі четвертого року Помаранчевої революції втік до Японії, вернувся за якийсь довший час, коли відчув, що безпечно. Лук'янов після Революції Гідності ще якийсь час залишався в Верховній Раді, у там якійсь там фракції якусь перебіг з партії регіонів, але потім теж на якийсь час втік, вернувся з приходом Зеленського, остаточно випірнув назовні. І тільки при Зеленському О Пе Зе Же змогло вільно, абсолютно відкрито своїми російськими лозунгами сунутися в владу. Так Бахмут обрав проросійські сили в основній своїй масі. І Бахмут від того жорстку ціну заплатив. Чи маємо ми право сьогодні тикати пальцями тих людей, які заплатили цю ціну? Знаєте, я думаю, що ні. Мені там час від часу закидують деякі, іноді провокатори, а іноді просто справжні нормальні глядачі е, закидують, що я там критикую людей за дев'ятнадцятий рік. Так я критикую, тому що певне розуміння, усвідомлення помилки дуже важливе. Але це дуже обмежено, тому що багато з цих людей заплатили страшну ціну. Я критикую жорстко тих, які посміли Сьогодні, після всього страху того, що є, казати, як вони довіряють владі, казати не на часі, шельмувати тих, хто критикують владу. Оці злочинці, оці гірші за Владислава Лук'янова, який був у раді, цій міській раді Бахмута. Тепер про виплати. Депутата місцевих рад зарплат не платять. Там тільки вище керівництво, міський голова, секретар ради, там ще там хтось, і апарату. Що там з апаратом з іншими, я не знаю. Ті депутати, зрозуміло, всі в основній масі на Росію втекли. Е, напевне, все-таки, оскільки там створена військова адміністрація, сама мерія була розформована, то, напевне, вже нікому там зарплат не платять. Чи платять зараз тій військовій адміністрації, що там вона з себе являє, мені сказати важко. Бахмут, на жаль, окупований в повному обсязі самого міста. Ідуть бої криваві, але Бахмут, на жаль, поки що не наш. Я думаю, що оплат там якихось немає все-таки ОПЗЖистам. Так, <coughs> мало часу. Давайте я коротеньке питання, більше пропущу, коротеньке. Про Арсенія Петровича Яценюка. Помічаю останні чотири роки, що дуже дивно, у будь-якому відео з Яценюком йде просто нашестя ботів чи якихось вкраїнчиків, хоча у це важко повірити, і це на каналах типу Еспресо і так далі. Яценюк вже чотири роки не у владі, але наплив ботів не припиняється. Хто то його так хейтить? Зараз я вам відповім. Насправді, знаєте, в мене до Арсенія Петровича ставлення дуже неоднозначне. Я його сильно критикував, коли він був при владі, а коли він відійшов, я сказав, він відійшов гідно, все, крапка, жодної критики після того по ньому не буде. І я утримуюся навіть від тих історичних спогадів критичних. Хто сьогодні організовує ті наскоки? Людина, яка вирішила, що вона має собі Яценюка вважати особистим ворогом. Є мерзотник, який організовував, перший організував тітушок, вивели на вулиці Києва, на мітинг в травні дві тисячі тринадцятого року, ще при Януковичі, некто Петров, політтехнолог. Політтехнолог тоді міністра Захарченка. Зараз він політтехнолог Банкової, нинішньої ОПИ Зеленої. І він, це таке ті ві Ісландія, якому зараз Нацрада з телебачення радіомовлення дала особливу ліцензію. Він, Іванов, вони не граються в ці ігри, вони вбивають мене брудом регулярно, інших. А Яценюк, вони ж тоді проти Яценюка отой мітинг організовували, тітушок проти нього виводили. От вони й далі мстяться тому, кого вони особливо персонально ненавидять. Отаку мішень собі знайшли. Все, на цьому всього доброго, слава Україні!